Айден Алла Михайлівна, громадська організація «Велика Данилівка», Харків, пряме включення.
А, День добрий, шановні.
Пані Алла.
День добрий. Я разом зі своїм босом, він, він приєднався, це Євген В'ячеславович, ми, ми з громадської організації «Велика Данилівка», і завдяки об'єднанню, об'єднанню українців з усього світу ми можемо надавати допомогу. Вітаємо з цим святом, по-перше за все, наших захисників і захисниць, які мужньо боронять землю. Низький уклін тим, хто долучається, хто донатить, хто вірить, хто допомагає і наближає кожного дня і кожної миті нашу перемогу. Дійсно, це свято виборюється кров'ю, кров'ю українців. І ми розуміємо, наскільки це важко. Тому, тому пропонуємо подивитися коротеньке відео про нашу діяльність, яку ми робимо завдяки вам.
Громадська організація «Велика Данилівка» вітає з Днем Незалежності України.
Ми щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо жити в вільній, незалежній Україні. Ми щиро дякуємо нашим італійським друзям, нашим норвезьким друзям. Ми дякуємо всім тим, хто допомагає, донатить, хто вірить, що ми виживемо і вистоїмо в нашій Україні. З Днем Незалежності!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми щиро дякуємо нашим друзям Асоціації «Лілея», завдяки яким ми змогли підтримати наших мешканців, і машина швидкої допомоги зараз зберігає життя. Медикаменти для воїнів, підгузки для дорослих дітей, генератори, а також рюкзаки тактичного медика, в якому повно різних дуже потрібних речей. Ось неповний список того, що ми зробили завдяки підтримці Асоціації «Лілея». Низький уклін всім, хто підтримує та допомагає. Асоціація «Ліберті» також долучилася до проєкту «Рюкзаки тактичного медика», і ми щиро вдячні за підтримку. Завдяки підтримці нашого давнього друга Роберта Флетті ми реалізували багато проєктів, серед яких відправка швидкої допомоги та джипу туди, де це вкрай необхідно, підтримка медикаментами, підгузками, смаколиками і навіть організація неймовірного новорічного свята для дітей прифронтових регіонів. За це ми щиро дякуємо Роберту та Асоціації Ла Меморія Віва.
Завдяки підтримці фонду Ротарі та Клаудії ми змогли реалізувати проєкт теплих курток для дітей прифронтових регіонів і понад триста теплих курточок в яскравих рюкзаках, а також засоби гігієни були передані дітям прифронтової Харківщини. Щиро дякуємо! Завдяки систематичній підтримці фонду Карін Еліс ми відвозимо найнужденнішим мешканцям прифронтового Харкова продукти харчування, засоби гігієни та можемо організовувати свята для дітей-сиріт та дітей-переселенців. Щиро дякуємо нашій Карін та її чоловіку за таку суттєву підтримку. Завдяки підтримці Еріку та фонду Норсет ми реалізуємо проект підтримки дітей Харківщини ноутбуками. Звісно, пам'ятаємо про наших хлопців та вже відвезли тортілью та теплі ковдри, а також вогнегасник. Ну і шоколад та іграшки – це теж універсальний спосіб спілкування з дітьми. Щиро дякуємо, любий Еріку, за підтримку. Завдяки підтримці організації «Карітас» ми змогли передати новорічні подарунки багатьом дітлахам. Низький уклін за підтримку діток, а також наших хлопців, яким завдяки вам ми змогли передати продукти швидкого харчування. Завдяки підтримці нашого друг, друга Марка Зарича з Америки ми змогли передати продукти харчування та засоби гігієни мешканцям деокупованих територій Харківщини, які знаходяться на нулі. Щиро дякуємо за підтримку.
Ми щиро дякуємо кожному, хто долучається, хто допомагає. Дійсно, в єдності сила. І завершити хочеться словами Володимира Сосюри. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. З Днем Незалежності. Дякую.
Дякуємо. Дякую вам величезне, пані Алла. Дякуємо вам та вашій команді, вашим друзям, вашим партнерам. Дуже, дуже чуттєво і дуже значуще бачити результати роботи, які здаються тут в Італії маленькими, але для України вони мають сенс, і це дає, і це дає ще більше бажання допомагати і долучатися до вашої роботи. Дякуємо вам.